дванадцять років за зраду. Суд в Івано-Франківську виніс заочний вирок уродженцю Косівського району за співпрацю з ворогом. сорокатрирічний виходець із Прикарпаття, який тривалий час мешкає в Росії, очолює геолого-розвідувальне підприємство в Уренгої. Його вина підтверджена доказами, зібраними слідчими ес бе у.
Ес Бе У встановила, що упродовж двадцять третього року він спонсорував публічні заходи російської влади, спрямовані на порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Зокрема, виступив одним зі спонсорів марафону «Ми вместе» з нагоди річниці незаконного приєднання до Російської Федерації тимчасово окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Рух «Ми вместе» – пропагандистська ініціатива Кремля, створена організацією «Народний фронт за Росію». Його засновник – російський диктатор Путін. Цей проєкт активно підтримує військових, які беруть участь у війні проти України. Крім того, фігурант сприяв проросійському руху «Двіження первих», спрямованого на нав'язування російської ідеології дітям і молоді.
Усі ці заходи висвітлювалися в ЗМІ та соцмережах, щоб продемонструвати підтримку російським суспільством загарбницької війни проти України. Суд визнав фігуранта винним у пособництві державі-агресору. Його засуджено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.